Усі звикли. Цифри та числа – це математика. А що, як ми тобі скажемо, що в мові без чисел теж не обійтися? Переглянь відео та дізнаєшся, чому. У мові є така самостійна частина мови, як числівник. На що він вказує? Розгадай ребус, щоб дізнатися. Правильно, числівник указує на число, кількість предметів або порядок їх при лічбі. Відповідає на запитання «скільки», «котрий». Наприклад, 2, 14, 6. Прочитай текст, визнач у ньому числівники. У травні 2003 року Василь Вірастюк встановив світовий рекорд. Він протягнув 5 трамвайних вагонів понад 10 метрів і 10 скріплених між собою машин майже 20 метрів та здобув титул «Найсильніша людина світу». Олексій Новіков також став першим на змаганнях World's Strongest Man, але вже 2020 року. Спортсмен установив рекорд змагання в тязі 537,5 кілограма. А 2022 року 26-річний Олексій став чемпіоном серед найсильніших людей планети. Перевір себе. Скільки? 5, 10, 10, 20, 537,5. Котрий? 2003, 2020, 2022, перший. 26-річний – це прикметник із числовим значенням. За значенням та морфологічними ознаками числівники поділяють на кількісні, відповідають на запитання «скільки», та порядкові, відповідають на запитання «котрий». Кількісні числівники змінюються за відмінками, але є винятки. 1 змінюється за родами, числами, відмінками. 2, обидва, півтора мають форму жіночого роду. Порядкові змінюються за родами, за числами та за відмінками. Більше про кількісні та порядкові числівники дізнаєшся з нашого наступного відео. Визнач відмінок числівників. 2015 року Жан Беленюк став чемпіоном світу з греко-римської боротьби. На Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро спортсмен завоював срібну нагороду, а вже через 5 років у Токіо здобув перше олімпійське золото в кар'єрі. 2015-го – родовий відмінок. 5 – знахідний відмінок. Перше – знахідний відмінок.
Розрізняй. Деякі слова мають значення числа, але належать до інших частин мови. Необхідно просто правильно поставити запитання. Порівняй. 26-літній. Який? Прикметник. Сотня. Що? Іменник. Удруге. Як? Прислівник. Потроїти. Що зробити? Дієслово. Визнач частини мови. Одиниця, двійка, іменники. Триповерховий, 15-річний, прикметники. По-друге, утретє, прислівники. Здвоїти, потроїти, дієслова. Двоє, три, троє, 15-й, 127, мільйон, числівники. Числівники можуть виконувати роль будь-якого члена речення. Двічі по два – 4. Двічі по два – підмет, 4 – присудок. Поділіть 16 на 4. 16 на 4 – додаток. Марійка спізнилася на перший урок. Перший – означення. 14 травня 2022 року Україна утретє виграла пісенний конкурс Євробачення. 14 травня 2022 року – обставина. Числівники, що позначають кількість, у поєднанні з іменниками є одним членом речення. Три воли тягли воза. Три воли – підмет. Визнач синтаксичну роль числівників. Еліна Світоліна зайняла найвищу серед українських тенісистів третю позицію у світовому рейтингу. Означення. Спробуй ще. За свою спортивну кар'єру Ольга Харлан виграла 4 олімпійські медалі, 15 медалей чемпіонатів світу та 20 медалей чемпіонатів Європи, що є рекордом для українських фехтувальників. Додаток. Дві сестри Семеренко – найтитулованіші біатлоністки України. Підмет. 21 вересня 2007 року Ганна Бессонова стала абсолютною чемпіонкою світу.
Обставина. За будовою числівники поділяють на прості, мають один корінь 2, 40, мільйон. Складні, мають два та більше коренів 50, 500. Та складені, складаються з двох та більше слів 35, 101, 1500. Числівники від 11 до 19 вважаємо складними за походженням. Це легко запам'ятати, правда? Потренуймося. Визнач розряди числівників за будовою. У складі національної збірної Паралімпіади 2020 було 143 спортсмени. Вони здобули 98 медалей та посіли шосте загальнокомандне місце. Найбільш результативним стало плавання. Максим Крипак, який неодноразово перемагав на дистанціях 50, 100, 400 метрів вільним стилем, завоював 7 медалей, із них 5 золотих, та став найкращим спортсменом цього року. Прості числівники – 6, 100, 7, 5. Складні числівники – 50, 400. Складені числівники – 2020, 143, 98. Чудово! Зверни увагу! У числівниках від 11 до 19 наголошуємо передостанній склад 11, 12, 13 тощо. Запам'ятай! Числівник – самостійна частина мови, яка означає число, кількість предметів чи їх порядок при лічбі. Відповідає на запитання «скільки», «котрий». Змінюється за відмінками, крім кличного. Деякі числівники мають рід, число. За будовою розрізняють числівники прості – один корінь, складні – два та більше коренів, складені – два та більше слів. За значенням числівники поділяють на кількісні – відповідають на запитання «скільки» та порядкові – відповідають на запитання «котрий». У реченні числівник виконує синтаксичну роль будь-якого члена речення. На жаль, ти можеш поставити лише одну вподобайку. Але маєш можливість написати хоч 10 коментарів. Стеж за каналом. Учімо українську разом!